Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Volkswagen Passat 2013 року випуску в кузові B7. Автомобіль з об'ємом двигуна 2,5 літри бензин. Встановлений також газ. На передньому приводі з автоматичною коробкою передач. В гарному сірому кольорі, є тонування скла, красиві фірмові диски 17 радіусу, гарна гума. Максимальна комплектація в автомобіля, є камера заднього огляду, є безключовий доступ, чудовий стан авто. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, своєчасно проходить ТО за регламентом по комплектації та по салону. Салон у нас шкіра з алькантарою в чудовому стані, чорного кольору, є люк в комплектації, повний електропакет, вставки із дерева, пам'ять сидінь, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 244 тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, є навігація, є Bluetooth, красиві фірмові часи, в комплектації у нас клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. Чудовий доглянутий автомобіль на максимальній комплектації за чудовою ціною. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.